А, святвечір у Лондоні! Хто ж від нього відмовиться?
Тут до нас свята веселі.
Ух, маячня.
Я. О, о.
Вартість чорнила я відрахую з твоєї платні.
Веселих свят, містер Скрудж.
Так, так, бім-бом передзвін.
Я домовився про трьох посланців, які прийдуть ще до світанку.
О, вітаю! Минуле не зміниш, але воно навчає.
Ти готовий прожити життя зараз, у теперішньому?
Це все значно приємніше, ніж знущання всіх твоїх попередників. <laughs> То що далі, друже?
А зараз тріумфальний музичний фінал цього святкування.
Різдво в місті, Різдво в місті, це
У нас дуже скромне Різдво, та головне, ми разом, і у нас є діти. Та є одна проблема. Я не знаю, напхати гуску начинкою чи запхати в начинку гуску.
Я що, єдиний в світі маю змінити своє життя, щоб змінити життя інших?
Від минулого не втечеш. О, не дивись.
Це все точно не насправді.
Дивись. Це справжній ляпас.